У Криму на Ангарському полігоні танкові підрозділи військ берегової оборони Військово-морських сил цього року вперше провели стрільби штатним пострілом з танків Т шістдесят чотири Б. Вправу виконували під час руху.
Військовослужбовці вели вогонь вкладним стволом, розбирали та збирали зброю, метали навчальні гранати. Солдати вивчали і можливі дії умовного ворога на полі бою у заданому районі.
На даний час виконується друга вправа контрольних стрільб штатним артилерійським пострілом сто двадцять п'ять міліметрів. Також на учбових місцях вирішують вогневі завдання для того, щоб у зв'язку з виходом системи із строю вони могли вести поправки вручну.
Ігор Воронченко не тільки спостерігав за перебігом занять, а й брав активну участь. Офіцер показав справжній майстер-клас у стрільбі з гармати танка Т шістдесят чотири Б, знищивши всі цілі.
Сьогодні особисто теж виконав вправу. Озброєння танк, танків підготовлено добре, екіпажі діють злагоджено.
Хороші навички отримали і водії бойових машин. Вони відпрацювали маневрування на швидкості, переходили з оборони в наступ, витримували необхідні дистанції під час руху. Василь Березняк сьогодні вперше виконував стрільбу штатним пострілом і вразив усі мішені.
Мені подобається, коли ми стріляємо з ходу, а не з місця, бо немає такого відчуття, коли ти їдеш, стріляєш, шукаєш ціль, а з місця ти суто стоїш, побачив ціль, вистрілив і виліз з танка. А тут треба включати систему.
Тижневі збори не пройшли даремно. Це була гарна практика для екіпажів військ берегової оборони. Вони показали високий професіоналізм та хорошу фізичну підготовку.